У нас, в принципі, немає жодної конкретики щодо Міністерства єдності, так званого, да, чи Міністерства національної єдності, з якою метою воно створено, чим воно має займатися, а саме головне, які відправні точки е, оцінки його діяльності насправді, тобто як ми збираємось поміряти його ефективність з одного боку. Тому не, не, не дивно, що такі видалення грошей насправді вони не, не супроводжуються зрозумілими діями, не супроводжуються зрозумілими планами, які, зокрема, мали би бути затвердженими, ну, наприклад, Верховною Радою, да, ну, принаймні урядом у відповідних програмах, а жодної програми на сьогоднішній день не існує щодо повернення наших людей. Тому ці витрати виглядають щонайменш дивними. А, ну, насправді це абсолютне марнотратство. Тобто, відслідковуючи все, що займається, якою діяльністю займається наша Мін'єдності вже квартал, фактично можна сказати, що ну або нема розуміння, або є бажання просто, знаєте, формально відкрити ці хаби, сказати, ми створили, от досягли результату відкритті певних офісів, тепер у нас все гаразд. Тому вони просто не розуміють, як треба стимулювати людей, які знаходяться на сьогоднішній день за кордоном, для того, щоб вони повернулись після того, як закінчиться війна, по-перше. По-друге, давай, давайте відверто, нам як ніколи потрібна підтримка наших людей, наших громад, наших діаспор, які знаходяться в Європі, от прямо саме зараз, да, аби демонструвати дійсно єдність, аби демонструвати, відстоювати права і бажання України боротися далі. Ми цього не бачимо, і ми не бачимо Мін'єдності, що очолювала ці там якісь рухи. Це означає, що знову ж таки люди просто не розуміють, чим вони займаються і для чого вони діють. І на це незрозуміння ми витрачаємо сто п'ятдесят мільйонів гривень. Ну це немало, повірте. Це сто сімей, для прикладу, внутрішніх переселенців могли отримати просто житло в Україні. Гарне житло прямо зараз. сто сімей – це немало в перерахунку на людей.